Дурандаси прийшли веселі, посідали на край доби. Я навшпиньки тягнусь до стелі, піднімаю крильцят горби. До безсоння мені причина, зла Московія, третій Рим. Кажуть, прийшли мені, мужчина, вас там знають усі старим. У степу кровоточать маки, серце жаб'яче під сіряк, до світанку панічні атаки і у роті солоний смак. Гомінливі, завзяті, дужі. Я боюся з дитинства вас. Став на скибу я у калюжі і танцюю, як дурандас. Про учора хоч з ким згадати. Ніч за вогника тягне труд. Шинкарює дівча цибата. Потерпаю я від отрут. До світанку жебрачу дрімки. Хто там дзвонить в недільний дзвін? Дурандасами я розтринькав все, що виторгував за німб. Я притиснув струну до ладу, перекинув лице уверх, провалився за чорну ляду, загубився між довгих черг. Як зумію здолати нежить, стану я у хористів ряд. Капельмейстер за нами стежить, в камертон ударяє гад. Я дивлюсь на хористку і плачу, бо така ж вона молода, має вдачу вона гарячу і ногами перекида. Тож зарюмсаний я до стелі піднімаю крильцят горби, ти гуляти йдеш на панелі. Прощавай, тільки німб не губи.